Я думаю, що всі. Але є, звичайно, є, є пісні, від яких ми не можемо відмовлятися на жодному концерті. Це є «Старенький трамвай» і «Пустельник».
Чи вам вже набридло співати "Старенький трамвай"? Після
Е, в свій час, ні, ну, тобто не буду кривити душою, звичайно, що набридло. <laughs> Але вся справа в тому, що е, у нас цієї пісні є дві версії. Ми час від часу її, е, тобто, ну, скажімо так, оновлюємо її. У нас є вже дві версії цієї пісні, одна швидша, друга повільніша. Ми спеціально зробили, зробили так, аби ну, якось трошки урізноманітнити цю пісню, тобто, щоб, щоб не набридло надалі.
А що ніколи не буде співати Пікардійська терція?
Е, ну, сімнадцять років ми не співаємо російською мовою, не знаю, але, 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 але чи буде, ну не знаю.
А чому?
Ну, чесно кажучи, не знаю. Чесно сказати. Я ж казав, про політику давай не будемо.
Прошу, прошу, Андреас.
Які, які пісні ваші е, самі успішні і чому, як думаєте?
Успішні? Ну, я думаю, властиво, тобто це є одні з улюблених пісень, це є, є «Старий трамвай» та «Пустельник». Чому? Ну, я не знаю. Мені здається, просто за рахунок того, що